Що за напасть така? Що за бацила така заразна, а? Столько брехунов на душу населення. Я недавно по телевізору моди бачив. О, і тобі фасон, і тобі ця розцвітка. А я думаю, я в нашому магазині теж гарний костюмчик бачив. Фасон под... А, тільки знов прийшов. Фасон под названием «Я встретил вас и стал заикой». А это в прошлом году в нашому районі почали сауну строить. Кращу в Європі. На 500 голов. А я кажу, значить, до нашого председателя, а зачем нам така баня? Коли в нашому селі 50 голов разом з коровами. А він мені говорить, знаєте, що говорить? Він мені говорить, що ми строїмо, щоб не тебе, дурака, мить, а деньги отмивати. Та ще й обзивається поганка така. Я возьми і розкажи, на собранні тепер ніхто з правління зі мною не здоровається. Я вам скажу, завжди так було. Ну скажіть, завжди вот эта картина. Я ще помоложе був, приходить до мене председатель, секретар парткома, кажуть, Микола, до мене Нікола Николаевич, до нас іностранці приїжджають. Смотри, правдолюб, лишнього не це. Ага. Вони будуть по хатам ходити, жизнью інтересуватись. Так ти говориш, що тобі нічого не нужно. От тільки знов прийшли. Все, ушли. Говори, що тобі, а ми потім тобі Запорожець дадім. Ви представляєте, у 85-му году безплатно. Люди добрі, я хотів, хлопці, їй Богу хотів відказати. Но як представив себе за рулем з дівчиною, кажу, хай йдуть. Я попробую, мамонько моя, на второй день приходять одні іностранці. По хатам ходять, жизнью інтересуються, такі сигари хутять, курять, отака, приходять до мене, а де ваша вілла? Я кажу, а де в мене вілла? Кажу, тут і віли, і граблі, що хочеш тут в мене, тут все є. А вони тако на собачу конуру, а що ето? Я дивлюсь на собачу конуру ж показує, то що ето, що ето? Я кажу, що ето? Ето, кажу, гараж. До мого лічного авто. Кажу, марки Соборожий.
І що кажу, характерно, бензин не бере. Костомаху бросив, костомаху бросив. Всю ніч, як у горілий кром хати носиться, та ще й дом сторожить. А вона камера, та як і, господи, кажу, з камерою, та дама така, ого, ні на що дивитися. Кінокамера, а где ваша машина? Ах, ти, думаю, прости, господи Боже. Кажу, где, говорю, где, на ней, говорю, где? Говорю, а, на ней, говорю, жінка умчалась в город за покупками. Мам, а вони так в селі нечего купить, так не, не. Я говорю, та тихо, тихо ви, розумієш, эти, іностранці. А сам думаю, що ж сказати, мамонько моя, тим більше, що все ж єсть. А вони тако, і тако я глянув на председателя, а він тако на мене і тако руками до мене: "Коля, молодець, продовжай, бреши далі". Я на нього, він на мене, я, що бреши, продовжай, я кажу, вертольот треба купити. Мамонько моя, ребята, люди добрі, панство, товариші всі. Я, знаєте, сказав, а сам аж мокрий став. А вони, а зачем вам вертольот? Я говорю, що? А зачем вам вертольот? Кажу, що, зачем? Щоб навоз з нього розбрасувати, зачем? А вони так, а председатель казав, що у вас колгосп мільйонер. Я говорю, так, він мільйонер, мільйонер, мільйонер. Він должен государству 20 мільйонів. Знаєте, председатель мене за барги і тако до стінки, що ти мелиш, ти, бісова личина. Після того случая не то, що ету машину, коней не дають город обработати. Поносять мене на кожному шагу оскорбленнями. Слово придумали таке, якесь, ото зараз критикують всі, між опозиція, власть, між, яке ж то, господи, підкажіть. О, точно, кретин. Кажуть, кретин. Який же я, люди добрі, кретин, подивіться на мене. Коли я від їх всіх отлічаюсь тільки тим, що брехать так складно не вмію, як другі. І все. І я міг я пішов, я пішов.